Вітаю! Розв'яжемо задачу. Основою прямокутного паралелепіпеда ABCD A1B 1C 1D1 є квадрат ABCD. Ось наш прямокутний паралелепіпед, ось його основа ABCD. Відразу далі не читаючи, ми вже знаємо, що у нас в основі квадрат, відразу позначайте, що у вас квадрат. Обчисліть об'єм паралелепіпеда, якщо діагональ його бічної грані, тут також треба уважно, не діагональ всього паралелепіпеда, а діагональ бічної грані. Ось вона проведена CD, C1D. Діагональ бічної грані нахилена до площини основи, до нашої основи, під кутом 30 градусів, тобто ось цей ось кут 30 градусів. А її довжина дорівнює 6 см, тобто ми маємо ось тут 6 см. Знайти тут просять об'єм. Обчисліть об'єм паралелепіпеда. Згадуємо, що нам потрібно знати про паралелепіпед, щоб знайти його об'єм. Потрібно мати три його виміри – довжину, ширину, висоту. Поки не знаємо нічого, але, в принципі, бачимо, що тут уже в нас сформувався прямокутний трикутник, адже тут прямий кут, звертаю вашу увагу, і так є, бо прямокутний паралелепіпед має всі прямі кути, тим більше його ребро перпендикулярне до площини основи, тому кут C1CD обов'язково дорівнює 90 градусів. Тож, прямокутний трикутник C1CD, що ми в ньому знаємо? Ми в ньому знаємо гіпотенузу, і ми найважливіше знаємо кут 30 градусів. І тут, як тільки ви чуєте прямокутний трикутник і 30 градусів, от відразу має бути така радість і щастя, адже тут теорема працює найпростіше, яку можна було б придумати. Я вам її нагадаю, що у прямокутному трикутнику навпроти кута в 30 градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Тобто ми усно знаходимо довжину С, С1. Катет дорівнює половині гіпотенузи. Ну, давайте запишемо, дуже коротко запишемо, що трикутник C1CD прямокутний, кут С дорівнює 90 градусів. Кут D дорівнює 30 градусів в ньому, а отже C1C він буде дорівнювати половині гіпотенузи, тобто гіпотенуза у нас C1D.
Ми її знаємо, вона 6, а отже сам катет дорівнює 3 см. Ура! Вже прекрасно, вже ми знаємо висоту нашої призми. Залишається знайти сторони основи. Тут також нічого складного, адже знаючи одну, ми тоді скажемо, що вони всі однакові, бо в основі лежить квадрат. Залишається знайти сторону CD. В тому самому прямокутному трикутнику ми вже знаємо гіпотенузу і знаємо катет. Маємо дві сторони, третю знайти дуже просто. Той самий прямокутний трикутник розглядаємо, але за теоремою Піфагора DC дорівнює. Можна шукати DC в квадраті, але цей раз ми запишемо просто DC, щоб ви згадали і ту, і ту формулу. DC дорівнює корінь квадратний із, зверніть увагу, ми DC шукаємо катет, тому від квадрату гіпотенузи DC1 віднімаємо квадрат іншого катета C1C. Всі ці величини нам відомі. DC1 6 в квадраті, мінус CC1 знайшли нещодавно 3 в квадраті. Залишається просто порахувати. 6 в квадраті 36, мінус 3 в квадраті 9, 36 мінус 9 маємо 27. Тобто DC у нас дорівнює корінь із 27. Можна представити корінь із 27 як 9 помножити на 3. 27. 9 помножити на 3, от я зараз розпишу вам тут. 9 помножити на 3. Корінь з 9 можна знайти, це буде 3. Корінь з 3 залишиться. 3 коренів з 3. Можна представити це як 3 коренів з 3. Я ось цей рядочок витру, щоб мені було писати, а ви побачите, що 3 коренів з 3 залишається. Тобто, виходить, що у нас всі сторони відомі. Я ось підпишу, що ця сторона вийшла у нас 3 коренів з 3. А отже, і всі інші також в основі 3 коренів з 3. Оскільки у нас в основі квадрат, давайте запишемо про те, що у нас ABCD квадрат.
Тому маємо, що АД дорівнює ДС і дорівнює теж 3 коренів з 3 см. Все, маємо всі три виміри, тож залишається лише їх перемножити. Останній крок. Об'єм паралелепіпеда – це 3 коренів з 3 довжина, помножити на ширину на 3 коренів з 3 і помножити на висоту просто 3. Тут не обов'язково було переводити, адже було б легше рахувати як корінь з 27 помножити на корінь з 27. Буде просто 27. Якщо так хочете, то можете рахувати інакше. 27 потім на 3. Можна ще рахувати 3 помножити на 3 помножити на 3 – 27. Корінь з 3 на корінь з 3 – 3. І разом виходить все це у нас 81 сантиметр кубічний. От така задача. І ще одна. Обчисліть об'єм правильної трикутної призми, бічні грані якої є квадратами, а площа основи дорівнює 4 коренів з 3. Давайте згадаємо, яка це правильна трикутна призма. Правильна трикутна призма – це та, в якої в основі лежить правильний трикутник. Тобто ми знаємо, що основа – це правильний трикутник. Також ми знаємо, що площа основи – це 4 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Можемо співставити формулу для площі правильного трикутника і дані, які у нас є. Нагадаю, площа правильного трикутника обраховується за спеціальною формулою а в квадраті коренів з 3 поділити на 4. Тобто ми знаємо, що сторона в квадраті коренів з 3 поділити на 4 дорівнює нам по відомих даних 4 коренів з 3. Звідси ми можемо знайти сторону. Тобто а в квадраті коренів з 3 поділити на 4 дорівнює 4 коренів з 3. Розв'язавши це рівняння, ми знайдемо сторону основи.
А в квадраті коренів з 3 дорівнює. Якщо ми ділили на 4, то щоб відновити, нам треба помножити. Або можна згадати правило ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Тобто 4 помножити на 4 коренів з 3, маємо 4 на 4 – 16 коренів з 3. Можемо все рівняння поділити на корінь з 3 і отримати простий вигляд а в квадраті дорівнює 16. Я думаю, що ви вже пам'ятаєте добре, що це рівняння має два корені, плюс 4 і мінус 4. Але оскільки мова йде про довжину сторони, то ми візьмемо тільки додатнє значення, тобто а дорівнює 4 см. Що таке А? Це сторона нашого правильного трикутника, тобто сторона основи. І якщо говорити про ось малюнок правильної трикутної призми, рисунок, то ми можемо підписати, що в основі у нас тут був правильний трикутник, а отже всі сторони його по 4. Тепер повертаємося до умови і думаємо, як же нам знайти висоту. Що ми знаємо про нашу призму? Бічні грані є квадратами. А отже, B, B1, C1, C квадрат. Одну сторону якого ми вже знаємо, то, відповідно, всі інші сторони також по 4. Таким чином, ми маємо висоту. Отже, висота нашої призми також 4 см. Тобто H також дорівнює 4 см. Для того, щоб знайти об'єм правильної трикутної призми, нам потрібно площу основи, а ми її знаємо із самої умови, і нам треба висоту. Висоту ми тільки що знайшли. Залишається це все тільки перемножити. Я витираю і тут записую наш фінальний результат. Об'єм призми дорівнює площа основи на висоту. Площу основи з умови множимо на висоту 4 і отримуємо 16 коренів з 3 см кубічних. Отаке розв'язання задачі. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Якщо зрозуміло, підписуйтесь на канал.